Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, одного разу приступив до Ісуса один з його учнів і сказав йому: Наставнику, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. А Ісус сказав до нього: не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами. Як наблизився час, коли Ісус мав відійти з цього світу, Він твердо постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму і вислав посланців перед собою. Пішли вони, увійшли в якесь самарянське село, щоб йому приготувати місце. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши те, учні Яків та Іван казали: Господи, хочеш, ми скажемо, що вогонь зійшов з неба і знищив їх, як і Ілля вчинив. Ісус, обернувшись, став докоряти їм: не знаєте, якого ви духа, бо Син чоловічий не прийшов губити людські душі, а спасти. І вони пішли в інше село.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Бо Син чоловічий не прийшов губити людські душі, а спасти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Бачимо, що Господня любов безмежна, Господня любов невимовна. Господь нікому не бажає зла, Він тільки бажає добра і хоче, щоб усі пізнали Небесного Отця, щоб усі зрозуміли, наскільки велика Його є любов. Бо тільки зрозумівши любов Небесного Отця, життя набирає правдивого змісту. Тоді ми знаємо, що ми пішли від Отця Небесного, і ми знаємо, що ми повертаємося до Небесного Отця, і що наша земна мандрівка – це є випробування для нас, випробування, чи ми зможемо, захочемо, зуміємо і зрозуміємо, що наше життя є дарунком від Господа Бога, і що його прожити, поки ми є на землі, маємо прожити з Богом і відкрити Господа для себе, особливо Його любов. Казав Василій Великий, що наше життя на землі – це є паломництво, бо всі ми знаємо, якщо є якийсь храм, чи в Україні, чи в Америці, чи в іншій країні, то раз в рік завжди є велика проща. І ті всі, що йдуть, називаються паломники, бо вони йдуть, вони долають Багато кілометрів, вони натирають мозолі, вони мають незручності, вони не їдять там в ресторанах, сіли на горбі, що мали в торбі, то з'їли, стали і пішли далі. Але вони йдуть і моляться, вони йдуть і знають, що вони мають дійти до цієї мети, бо там буде божественна літургія, бо там буде можливість посповідатися, бо там буде радість для душі. Але щоб отримати цю радість для душі, треба бути тим правдивим паломником, йти, не нарікати, молитися і дякувати Богові за все. Так само це земне паломництво, воно є прообразом до вічного паломництва, до Царства Небесного, бо також ми деколи маємо проблеми, незгоди, непорозуміння, і деколи хочеться нарікати, деколи хочеться опустити руки, відвернутися від того всього, дайте мені спокій та й все. Але ні, бо знаємо, що ми є паломниками до Царства Небесного, що небесні оселі Господь Бог приготував для кожного з нас, і що найбільша радість це буде тільки у Царстві Божому. Саме місцем паломництва це є Царство Боже тут на землі. Отож пам'ятаймо, що правдива нагорода, вічна нагорода не на землі, а у Царстві Божім. Опускаються руки, опускаємося на коліна. Господи, не знаю, що робити, не знаю, як зробити, але знаю одне, що все є в Твоїх руках. Знаю одне, що Ти є зі мною, а це є найбільший дарунок. Господи, допоможи. Вірю, люблю, уповаю. Підніматися і йти далі. Як Іван Золотоустий святитель казав, що Бог не буде тебе питати, скільки разів ти впав, а скільки разів ти встав. Наше життя і полягає в тому, щоб вставати, просити Бога допомоги, бути з Богом і йти далі. І пам'ятаймо, що Господь нам приготував найцінніше, те, що ми не можемо навіть уявити, те, що батько готує своїй дитині, який любить дитину, як кажуть, найкрасивіше. Ми можемо це досвідчити, такий мати передсмак неба, коли ми добре посповідаємося, коли ми щиро помолимося, ми тоді відчуваємо, як наше серце радіє, ми відчуваємо, як Бог торкається нашого серця. І саме це є передсмак неба. Отож, поки ми є на землі, прямуймо до Небесного Царства і не забуваймо зупинятися, щоб відчути той передсмак неба. Амінь. Слава Ісусу Христу!